Чому співробітники поліції, коли вони затримують вас, не можуть вас, ну, не мають права по закону вести вас до лікарні? До цієї оцієї лікарні, де вас там зачиняють двері, є решітки, вони вас не випускають і проводять вам медичний огляд. Ну, не співробітники поліції, відповідно, а члени військово-лікарської комісії вже. Чому вони не мають права цього робити? Е, в тому числі тому, що затримання та доставка можлива лише з одною метою. Лише одна мета – це для доставки в Т Ц К, не на В Л К, не у лікарню, а саме в Т Ц К та С П. Для чого? З однією метою – для складання протоколу про адміністративні правопорушення. Коли же поліцейські беруть там, складають протокол затримання або не складають його і везуть вас зразу до лікарні, то виникає питання, хто вони такі? На якій підставі у той поліцейський, який там <laughs> вас затримав, приймає рішення, що саме вам потрібно провести медичний огляд саме сьогодні. Чи є у вас документи, чи нема. Взагалі, ну, це перевищує ними своїх повноважень. Якщо співробітник поліції перевищує свої повноваження, то це може бути для нього вже проблемою. А для цього вам потрібно відповідно звернутися або до керівництва, написати скаргу, і нехай вже керівництво там приймає рішення про притягнення його, наприклад, до дисциплінарної відповідальності. А якщо ви вважаєте, що цей співробітник поліції перевищив свої повноваження, або незаконно вас затримав, або порушив ваші права, вам були спричинені якісь збитки при цьому, то звісно, звісно, що ви можете звернутися до Державного бюро розслідувань. Саме Державне бюро розслідувань проводить досудове розслідування стосовно співробітників поліції. Так? Також Д Б Р. Вони проводять досудове розслідування по воєнним кримінальним правопорушенням, по цим військовим злочинам, можна так сказати. Тобто, друзі, звертайтесь, оскаржуйте ці дії. Доставлення вас в лікарню зразу, як оце у нас вони полюбляють, це є протиправні дії. За це вони повинні бути покарані, співробітники поліції. Якщо ви не будете скаржитись, якщо ви не будете подавати заяви в Д Б Р, якщо ви потім не будете оскаржувати бездіяльність Д Б Р також до суду, нічого не буде, нікого не будуть притягати до відповідальності, а вас вони будуть притягати до відповідальності. Ну, тому що так воно є.
А взагалі, звісно, для того, щоб екстрено отримати правову допомогу, то вам краще укласти договір про надання цієї допомоги з адвокатом. Я пропоную, наприклад, відповідний договір який е, включає перше, ну, відповідно, шість тисяч гривень коштує щомісячно, це абоноплата, оформлення письмового договору, консультація онлайн двадцять чотири на сім до години, перемовини з особами, які вас затримують, усна заява, якщо вже все-таки вас затримали, усна заява на сто два, тобто до поліції, за фактом незаконного затримання, а також можливість проходження марафону самооборони за акційною вартістю. Зараз це коштує сімсот дев'яносто гривень. Також ви можете отримати безоплатну консультацію у разі, якщо ви не використали оцю можливість, вас не затримали, у вас не було проблем і ви не зверталися до мене, ви можете окремо в кінці цього місяця замовити консультацію по будь-яких питаннях, пов'язаних не тільки з мобілізацією, а також і з іншими ситуаціями, цивільні справи, сімейні справи, адміністративні процеси, справи про адміністративні правопорушення, бізнес-питання якісь, реєстрація бізнесу, міграція і так далі. Звертайтеся.